Владислав Леонідович Шерешевський народився 25 лютого 1964 року в Києві. Сьогодні він відомий як один із найуспішніших сучасних українських художників. Його роботи – це поєднання іронії і класичної школи, гострої реакції на сучасність і глибинних переосмислень традицій живопису. Майбутній художник пройшов серйозну мистецьку школу. Спочатку Республіканська художня школа імені Тараса Шевченка, а згодом Київський державний художній інститут, який він закінчив у 1991 році. Його вчителями стали легендарні педагоги Василь Чебаник та Галина Галинська. Вже у 1992 році він вступив до Спілки художників України, а в 1995-му став стипендіатом Міністерства культури Німеччини. Саме цей досвід відкрив йому двері до міжнародного арт-середовища. Аналітики арт-ринку відносять Шерешевського до топ-10 найуспішніших художників країни. Арт-критики часто порівнюють його техніку з Федором Кричевським, але з постмодерністською іронією. Дмитро Корсунь писав про нього: «Він скоріше легковажний і насмішкуватий, але не злий і похмурий. Людина для нього не пляма природи, а домашній космос, скромний самовідданий захисник родинного огнища». Сам Шерешевський говорить, що його живопис має кілька шарів. Спочатку глядач бачить гумор і посмішку, далі цитати з Рафаеля, Вермеєра чи Серова. І вже лише уважний спостерігач відчуває головне – синтез смішного і сумного, іронії і трагізму. Його роботи – це постійна гра з культурою, історією, політикою, релігією, рекламою, телебаченням. Візуально для Шерешевського характерні великі мазки, фактурність, увага до деталей. Він поєднує реалістичну традицію з примітивізмом, гротеском, неопоп-артом і самоіронією. З 1990-х років Шерешевський активно виставляється в Україні та за кордоном. Його картини експонувалися в Німеччині, Італії, Нідерландах, Польщі, в США. Серед найбільш відомих проєктів виставка «People», де художник показав українську реальність із гумором і гіркотою. Він символічно поєднав західні і східні елементи нашої культури, створивши полотна про сучасне життя Сходу України і водночас відсилаючи до голландської школи.
Після подій Революції Гідності і початку війни з Росією творчість Шерешевського змінилася. Він зізнавався: «Остання революція дуже сильно на мене вплинула. Я пишу про те, що найбільше хвилює, і впевнений, що саме політичний живопис залишиться в історії. Він створений тут і зараз людиною, яка сама бере участь у подіях». Його роботи стали хронікою сучасної України від тривоги війни до іронії над російською пропагандою. Символічною стала картина «Russia Today», яка викликала бурхливу реакцію російських медіа і навіть відверті погрози. Критики називають його художником-сміхачем. Він вміє перетворити абсурд сучасності на мистецтво, де глядач одночасно сміється і замислюється. Його гротеск – це іронічний карнавал сучасного міста, відображення політичних реалій, пародія на культурні догми. Водночас це завжди глибокий і продуманий живопис, який відсилає до класики. Владислав Шерешевський – це художник, який не боїться бути гострим і смішним, поєднувати непоєднуване, піднімати складні теми і перетворювати їх на візуальні метафори. Його полотна – це дзеркало українського суспільства кінця ХХ – початку XXI століття. І, можливо, саме в цьому їхня найбільша цінність – в здатності сміятися, коли довкола темрява.